Догляд після спортзалу. Тему, яку чомусь усі не підіймають і не розповідають, що після заняття спортом треба також вмивати своє обличчя. І я вирішила показати свій саме догляд після залу. Ну що, погнали? Я якраз зробила цей догляд. Перше, я вмиваюся гелем для вмивання. Ось такий від Simple, можна його придбати в Єва, не знаю, чи можна в Простор. Мені здається, теж можна. Він продається майже всюди, гарний в нього склад, і мені подобається, що моя шкіра потім не стягнута. Це просто one love. Далі я використовую тонік або від Teens Only, лінійка е, Super Care, я прикріплю фото, або ось такий. Сьогодні використовувала такий також від Simple, він мені дуже подобається, щоб сто відсотків зволожити мою шкіру, тому що вона в мене зараз така суха. Я використовую з лінійки Super Care ось таку сироватку від Teens Only. А сьогодні ще після цієї сироватки я вирішила зробити собі пади. Ось такі. Ось вони дуже класно пахнуть і класно зволожують обличчя. Це від бренду Celimax. Загалом непогані. А ось, але треба мені ще ними покористуватися, тому що використовувала я їх сьогодні вперше. Ось такий мій догляд після спортзалу. Чи робите ви також догляд за обличчям після спортзалу? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!